В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Сьогодні, шостого листопада, у світі відзначається Міжнародний день запобігання експлуатації довкілля під час війни та збройних конфліктів. Тему обговоримо з гостями студії. До нас завітали Роман Галайтата, держінспектор з охорони навколишнього природнього середовища Південно-Західного округу у Миколаївській та Одеській областях, та Юрій Дяченко, заступник начальника відділу державного економічного нагляду морського середовища Одеської області. Вітаю вас, дуже вдячна, що ви тут.
Доброго дня, дякуємо.
Добре.
А найперше, розкажіть, будь ласка, про основні задачі Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу, особливо зараз.
Е, Основні напрямки Державної екологічної інспекції е, – це здійснення на, на сьогоднішній день, це здійснення розрахунків розміру шкоди, заподіяних навколишньому природному середовищу від е, агресії Російської Федерації. Е, Державні інспектори виїжджають на кожний випадок е, влучання будь то ракет, будь то шахедів на, для здійснення замірів для подальшого розрахунку розміру шкоди.
У вас зараз побільшало роботи, так, з посиленням обстрілів, тобто ви на кожний обстріл зобов'язані виїхати, так?
Так, так, якщо на, на кожний, на кожний, да, ми виїжджаємо по, по двом областям, Одеська та Миколаївська, ну, для фіксації цих порушень.
Наслідок обстрілу. Юрію, от ваша зона відповідальності – це морське середовище. Як там міряється ця шкода, як там фіксується?
Е, Якщо потрапляють забруднюючі речовини у водне середовище, здійснюється відбір проб вод, будь то морських, будь то для, ну, подальшого здійснення розрахунку.
Романе, які ваші функції?
Ми здійснюємо розрахунок збитків по земельним ресурсам. Ну, це таке більш, як би це сказати, на напрямок невеликий, але ми здійснюємо розрахунки по всім ресурсам, тобто і по морському середовищу, як Юрій Володимирович сказав, по земельним ресурсам, по природно-заповідному фонду, по лісам, тобто прийняті ряд методик і затверджені по даним ситуаціям. Тобто по земельним ресурсам ми також виїжджаємо на кожен, на кожну ситуа-, на кожну подію, здійснюємо розрахунок, тобто проводимо заміри, рулетку. Якщо це забруднення ґрунтів, тобто відбирається ґрунт, передається в нашу лабораторію для, при, для заміру даного, які, якими речовинами забруднено дану земельну ділянку. Потім здійснюємо розрахунок збитків відповідно методик. Дані розрахунки збитків передаємо до штабу, який створений при Державній екологічній інспекції України, для подальшого пред'явлення Російської Федерації по цьому, по цій агресії.
Чи є якісь результати лабораторних досліджень, що знаходять ваші лаборанти в ґрунтах?
В основному це нафтопродукти, забруднені нафтопродуктами, якимись хімічними речовинами, тобто і нітрити, нітрати бувають, ну, різні вещества горіння і тому подібне. Тобто по цим, по цьому здійснюється в подальшому розрахунок от, по, по, по кожному веществу.
Розрахунок наскільки перевищує норму, так? Я правильно розумію?
Так, так, так. І є гранично допустима концентрація ґрунтів, затверджена також, проводиться порівняння і потім виставляється в скільки разів перевищення і тому подібне.
І це все фіксується на папері, правильно?
Так.
Так, зді...
Потім передається в правоохоронні органи. Як ви співпрацюєте з правоохоронними органами?
Е, е, с, в... Щас. Е, при виїздах на, на кожний об'єкт е, буває, що ми виїжджаємо спільно з або поліція, або прокуратура. Дані матеріали фіксуються, складаються відповідні акти, які в подальшому передаються в правоохоронні органи з, з здійсненням розрахунків розмірів шкоди.
Потім це все стане доказовою базою в міжнародному суді
А вже ж.
Так, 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 так.
проти Росії, держави-агресорки.
А вже ж.
І так, орієнтована сума шкоди, яку російські війська завдали довкіллю України, загалом становить понад дев'ятсот шістдесят два мільярди гривень. Про це заявив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. Про які суми збитків на території Миколаївської та Одеської області вже може йти мова?
Е, ну, дивіться, на, на, на сьогоднішній день, е, за останні там дев'ять місяців е, цього року, е, наша інспекція здійснила розрахунки збитків по Одеській та Миколаївській області. В Миколаївській області сума завданих, скид, завданих збитків складає близько дев'яносто мільярдів, ні, дев'яносто мільярдів гривень.
Понад дев'яносто мільярдів гривень.
Понад, да. По, по Одеській області понад тридцять мільярдів гривень. Із е, таких крупних е, З крупних моментів можу сказати, що по Миколаївській області був, був завданий ракетний удар по підприємству ТОВ «Евері», в результаті чого здесь сталося розлив рослинної олії як на, ну, на тверде покриття на землю, так і у Бузький лиман. Сума завданих збитків державі при цьому було завдано майже сорок мільярдів гривень.
Знаєте, всі ці суми – це якісь шалені, просто безкінечні. І я дивилась статистику минулого року, що заявляв Стрілець, і це якісь були менші набагато суми, в рази суми.
Так, так.
То суми будуть рости в геометричній прогресії, на жаль. Це все тільки накопичення, але люди, які, наприклад, повертаються на ті ж деокуповані землі Миколаївської області, так, їм там жити.
Так.
Це вже місцева влада і приймає якісь рішення, так, як ці території оберігати, аби не допустити розповсюдження, так, або майбутніх перекидів ось цих шкідливих речовин на вже незаражені ґрунти.
А вже ж, це вже приймає рішення органи місцевого самоврядування, адміністрації, обласні ради і так далі. Бо е, інспекція сама по собі, м, вона фіксує правонарушу-, правопорушення природоохоронного законодавства, е, тобто е, по факту, що й-, що вже відбулося на сьогоднішній день. Е, ось. Е, також е, ці суми, які ви кажете, в прогресі, е, в прогресі перевищують, так сказати, е, вони ще багато від, ем, залежать від яка категорія, е, по-, ну, коли потрапили там на ґрунти, яка категорія ґрунтів. Е, да, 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 да.
Тобто, яке призначення цих ґрунтів, так?
Е, грошова оцінка цих земель і тому подібне. Також і е, по морському середовищу там е, також є е, багато нюансів, відповідно методики, з чим е, ста-, е, в свою чергу е, сталкиваються інспектори. Ось. Тобто м, е, і потім вже воно все е, складається один до одного і передається. А, а то, що по громадянам, які приїжджають, да, це вже е, органи місцевого самоврядування відповідають за це і приймають е, рішення по даним питанням.
Або давати дозвіл, так, на поселення, наприклад, те ж саме, чи давати дозвіл на використання цих земель в якихось сільськогосподарських цілях, так?
Так, так. А вже ж, е, вже ж, да, бо е, е, в основному усі землі вже передані в органи місцевого самоврядування, вони є як балансоутримувачами.
Вони відповідають і повністю розпоряджаються.
Да, повністю, да, розпоряджаються.
Ще, за словами Руслана Стрільця, нараді, наразі на розгляді Верховної Ради знаходиться дев'ятнадцять євроінтеграційних довкіллєвих законопроєктів. Чотири з них мають прийняті бути першочергово.
Для виконання угоди про асоціацію з Є С. Зачитаю, що це за законопроєкти. Зокрема, це такі, як про території смарагдової мережі, щодо державної системи моніторингу довкілля, щодо підтримки розвитку вітчизняних галузей надрокористування і про забезпечення конституційних прав громадян на безпечне для життя і здоров'я довкілля. Це все плани на майбутнє, і сподіваємося, що і Верховна Рада швиденько це розгляне. Які сьогодні законопроєкти оберігають наше українське довкілля?
Ну, е, є багато законів, які, знову ж, е, вони є е, по кожному ресурсу. Тобто, якщо ми кажемо це там про е, там, надра, це кодекс про надра. Е, Це, на- якщо там про землю, це кодекс е, про, зве- про землю, е, зерновий, ой, з- з- зерновий, земельний кодекс, так. Е, е, Також є закон України про захист земель, е, по атмосферному пітрю- повітрю, закон України про охорону атмосферного повітря. Тобто е, по кожному ресурсу є свій напрямок законодавства, е, в якому м, повинні люди е, ві- відповідно до цього ставитись, відповідно якось, е, і відношення повинно бути більш е, серйозне. Бо е, інспекція, казалось би, е, багато людей, але все, одно, е, все ж таки ми не можемо за всім услідити. Е, що можемо, то <laughs> в принципі робимо.
Скажіть, громадяни можуть звернутися до вас, так?
Стараємося. А вже ж, а вже ж, да. Є звернення громадян.
Як до вас, як до вас звернутися і як швидко ви приїдете, щоб зафіксувати якісь правопорушення?
Е, пи- е, Люди пишуть в свою чергу, ніхто не відміняв це звернення громадян, е, звернення там, е, до інспекції. Інспекція, як тільки отримує звернення, відпрацьовує. Е, Тобто виїжджає на місце, фіксує знову ж е, якісь порушення, які, ну, які потрібно, тобто по якому ресурсу звернулися. Да? Також е, є таке поняття отримання погодження. Е, Ми направляємо бумаги до Державної екологічної інспекції України в подальшому отримання погодження для проведення перевірок. Звертаються, вже ж звертаються.
Ще про наслідки російського теракту на Каховський ГЕС шостого червня. Сотні тисяч людей залишилися без питної води, зламані зрошувальні системи і море засмічене. Які наслідки для нашого Чорного моря?
Ну, про наслідки казати как би важко, це не нам давати такі відповіді. А про Каховську ГЕС хочу зазначити, що з першого дня інспекцію відбиралися проби морської води.
шостого червня, як тільки дізналися так, що от сталася така трагедія.
Так, так, з першого дня відбиралися, перший відбір – це був фоновий показник, ну, це показник той, тієї, ну, то, тієї води, яка була до моменту, коли в море почало потрапляти забруднюючі речовини. І потім кожного дня відбиралися проби у трьох точках.
в Одеській області, для того, щоб ну, наблюдати динаміку погіршення якості води. На сьогоднішній день вода вже відповідає нормам, но, як ви казали там про моніторинг, здійснюється моніторинг і, ну, відбираються проби для того, щоб, ну, диви, бачити, як змінилася вода в нашому морі. Ос, да, основний, основний показник був, коли вода почала потрапляти у море, це зменшилась солоність нашої води.
Але так як... Так.
Якщо норма солоності шістнадцять промілей, то були такі моменти, коли було, доходило до чотирьох. Тобто дуже велика кількість прісної води попала у море.
Ви кажете, що зараз стан морської води в нормі, ну те, що фіксують, так, ми, екологи зазначають, що, звісно, є такі глибинні пошкодження, там якісь залежі, які, на жаль, зараз не дуже доступні для вивчення. Але все-таки, що сталося з водою, як вона змінюється і припливи, відпливи, як вони допомогли очиститися морю і знову повернути собі свою солоність?
Ну, так, як, якщо, як, як, як я вже казав, перші, перші дні солоність і вода була дуже брудна, і солоність була там чотири промілі, майже, да, то на сьогоднішній день солоність відповідає нормі, там шістнадцять промілі, і по показникам, які робить наша лабораторія, вода відповідає всім гранично допустимим концентраціям, яких, ну, як, як і було раніше.
Майже прісна вода, так?
Да, це можливо там відливи, приливи, і більш ця вода ушла.
Далі в море, так? На глибини.
Так, так, так.
Які захисні от механізми є у нашої природи, те, про що ви кажете, море наче самоочистилось, ну, зовні вода чистіша і проміле підвищилося, але все-таки є інші глибинні забруднення. Ще які є механізми у природи, аби очищувати ґрунти, наприклад, так? Як, як це працює в природі?
Це таке питання дуже цікаве, але е, я, <clears throat> як е, практика показує, що е, сама наша планета е, може е, приходити е, в той стан е, до якихось е, проблем, як ми бачили до цього, коли е, була, був ковід, коли е, призупинили свої якісь діяльності е, великі заводи, е, підприємства, виробничі якісь підприємства великі. І е, ми бачили тенденцію в тому, що е, ті ж ґрунти е, приходили в якийсь е, більш кращий стан, атмосферне повітря, тобто це фіксувалось е, певними е, пі- е, м, органами, які е, наблюдали за атмосферним повітрям і тому подібне, за тим ж е, морським середовищем. Е, Тобто можна казати про те, що е, з часом е, сама планета сама по собі е, приходить е, в той м, е, пе- е, перше, да, первинний стан.
Первинний стан.
Да. А, от. Тобто м, я е, сказати, щоб це якісь механізми, це м, я даже не, ну, тобто е, людина в цьому процесі як такова е, не приймає якусь участь. Коне- е, а вже ж хотілося б, щоб люди е, дивились в першу чергу це за собою, тобто е, коли десь знаходяться, е, прибирали е, теж сміття, яке залишають, тому подібне. Це було б е, краще. Бо буває таке, що ми е, штовхуємося з тим, що приїжджаєш, а там просто засмічено е, ці земельні ділянки, і це дуже шкода. Не? Е, що коли дивишся на це, все, ну, боляче, так сказати, з, з свого боку.
Тобто суботники треба проводити.
А вже ж, а вже ж.
Знаєте, я зразу згадала про пляжників, які відпочивають і від насіння закопують в пісок, так.
М, Не тільки це.
І, і не тільки це, і ще випорожнюється, перепрошую, прямо в море, і все це теж шкодить.
М.
Що ви, Юрію, хочете сказати від себе, як людина може теж сприяти тому, аби природа менше відчувала вплив людини на природу?
Ну, на мою думку, це е, необхідно прививати з самого дитинства любов до природи, е, любов до чистоти. Тому, як, як говориться, все в наших руках.
Я вам дуже дякую за розмову, дякую, що завітали.
Дякую вам.
Роман Галайта та і Юрій Дяченко були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.